Доброго дня! Сьогодні у нас дев'яте жовтня. Закінчу знімати годівниці і ну, закінчу знімати годівниці і вставити на них, на бджіл, зимові кришки. В загальному бджоли виглядають гарно, мені подобається, як вони виглядають. Знайшов кілька а, трут, отру, дві чи три, які не мають матки, трутівки. Але вже я знав, що з ними щось не так, тому що вони не дуже охотно брали сироп. Але вони три, три, так, три годівниці взяли, то екстра, що я їм додавав, вони не взяли. Я собі ті позначив, я подивився, то матка отрутовіла, то я її, якщо знайду матку, я її вбив, якщо там дві матки я знайшов, дві чи одну, я не пам'ятаю точно, скільки їх було, то я їх так лишив вже до весни, най буде, що буде. А в загальному бджоли виглядають гарно, я задоволений, кліща багато немає. Ну, він є, але його нема е, ознаків, що бджоли мають вірус від кліща, від тих різних, різні хвороби. Це дуже добре. Але ще одна тепер у нас проблема є. Завжди у нас ця проблема і навесні, і осени. Скунси. Ось що вони роблять. Тако приходять. І ось видно, вони тако шкребуть, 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 бджоли звідти витягують, і тако за місяць часу може сім'я пропасти. Думаю, сподіваюся, видно. Тако шкребуть вони навпроти вуликів, поки вони цілу сім'ю. Тако, якщо є з ними не робити порядок з тими скунсами, вони то вони можуть, то та сім'я вже не доживає до весни. О, що я з ними, як з ними боротися? Ось такі, такі капкани. Ось такі капкани. Туди вона йде, там кусочок якоїсь ковбаси або що-небудь. У мене стояло в холодильнику сосиски дуже довго, я їх забрав. Маленький кусочок, буквально сантиметр. Ну що-небудь, хліба. Я навіть кинув раз був е, кульок від, е, так якби від свого обіду, бо нічого не було, то вони навіть і на то пішли. І все, він туди йде головою. Ось це він доторкається і воно по шиї йому <laughs> злапає зразу і все. Е, може хтось скаже, що е, жорстоке ставлення до тварин, ну а що я маю зробити? Або вони мої бджоли, або я їх. Інакшого виходу немає.
Так що такі у нас справи. Далі що ми робимо? Далі я буду. Завтра воно якось вже пройшло. А, шестирамочники я обробляв щавлевою кислотою, то було двадцять восьмого, двадцять дев'ятого числа вересня. Сьогодні у нас дев'ятого. Вже пройшло дванадцять днів. Ну, майже два тижні пройшло, трошки менше. Півтора тижня, то я їх поки що тепло, завтра має ще бути гарний день, теплий. Я їх шестирамочки завтра оброблю, а решту сім'ї буду з наступного тижня ще раз обробляти по другому разу. І буду показувати. І такі тут справи. Тут більше нічого нового нема. На даний момент нічого не можу розказати. Е, на запитання не відповідаю в коментарях, бо деколи немає коли або неохота то писати. Я то буду мати час вже пізніше, і я буду собі виписувати, і на всі запитання я вам відповім. Дякую, до побачення.